Всіх вас вітаю сьогоднішнім святом, святом винесення чесного животворящого Хреста Господня, святом святих мучеників Маккавеїв. Церква виносить отаким святковим чином Хрест Господнім три рази, три рази на протязі церковного року, Великим постом, третя неділя Хрестопоклонна, свято Воздвиження чесного животворящого Хреста Господня, коли віднайшли хрест і вознесли для людей. І от сьогодні це винесення чесного животворящого Хреста Господня. Це свято бере початок із Візантії, Константинополя. Там була традиція в літній період, в цей місяць, в цей час брати частку Животворящого Хреста Господня, яка була вложена в хрест, і з цією часточкою Животворящого Хреста Господня обходити Константинополь, околиці, служити у святій молебні для того, щоб захищатися від епідемії, які в літній період, період легко розповсюджувались. Коли медицина була слабка і мало знань була, то це служило тому, що люди з більшою вірою, упованням прибігали до Бога, просячи у Нього зцілення і допомоги. І, звичайно, за віру Господь посилав оцю допомогу людям. Але саме свято, воно було як свято установлено в церкві в дванадцятому столітті, установлено в Візантії імператором Мануїлом, а в нас на Русі святим князем Андреєм Боголюбським. І імператор, і князь Андрій мали спілкування між собою, і в один час вони вийшли на війну. Візантійський імператор Мануїл на сарацин, мусульман, а Андрій Боголюбський на поволжських булгар, які нападали на Русь, вийшли з іконами і хрестом, причому було знамення таке духовне для Андрія Боголюбського. І після перемоги вони між собою зв'язалися і встановили, що от раз вони вийшли, і саме через духовні знамення, через молитву Господь дарував їм перемогу. І внаслідок цього вони вирішили установити оце святкування винесення чесного животворящого Хреста Господня як образ тої Божої допомоги людям. Для нас хрест – це є символ Христової перемоги, це є сила Божа. Протестанти кажуть, ну, для них це знаряддя вбивства, а для нас це є образ Христової перемоги. Тому що на хресті через своє страждання Господь загладив людський гріх і таким чином примирив людство з Богом. І як наслідок цього примирення Дух Святий зійшов на церкву, зійшов на людей і явив ото спасіння для людини.
І тому то хрест для нас це є символ і Божої милості, і Божої жертви, і Божої перемоги над дьяволом, тому що Христом через свою жертву Господь викупив нас, звільнив від влади дьявола, гріха і смерті. Тому то хрест для нас став символом перемоги Христа над дьяволом, над гріхом і над смертю. І це не тільки є символ, не тільки образ, але для нас, віруючих людей, повторюю, це не тільки образ, а джерело духовної сили. Якщо Христом Господь переміг державу дьявола, то сам хрест став джерелом духовної сили, яке, який відганяє всяке зло, всяку силу дьявольську від людини, від церкви, тому то Христом ми з вами захищаємося. В нашому, в нашій, в нашому християнському сприйнятті <clears throat> хрест – це є велика святиня і рог нашого спасіння. Таке слово використовується. І тут ми згадаємо ще старий заповіт, де сам, сам Бог, Господь через откровіння Мойсею, коли за гріхи іудеїв, які там роптали в пустелі, змії нападали на них і кусали, вони помирали від ядовитих зміїв. І тоді Мойсей помолився, Господь сказав, щоб вони зробили мідного змія і повісили його на древо. Якщо брати оригінал, то древко це було Тао. Тао – це буква Т єврейський, це образ Христа, на хрест був повішений. І тоді, якщо людей <clears throat> і кусали ці змії, вони дивилися на це знамено, той мідний змій на хресті, то люди оставалися живі. І це є образ Христового страждання, тому що в Євангелії Господь сказав, що як Мойсей возніс змія в пустелі, так і потрібно і Сину людському теж бути вознесено на хрест. І якщо той мідний змій спасав людей від смерті, тих людей, які були вкушені ядовитими зміями, то для нас от хрест, коли ми на нього дивимося, приймаємо, розуміємо, це теж стає животворящий, спасає нас, якщо і древній змій, дьявол, і спокушає нас, і нападає, або навіть вводить в гріх, впавши, ми дивимося на Христа, каємося, сповідаємо Його жертву, Його жертву ми отримуємо оправдання, і таким чином ми остаємося живими у Бога. Живими у Бога. Тепер ще інше розуміння, яке ми повинні мати. <clears throat> Іоанн Предтеча сам сказав про Ісуса Христа, який йшов хреститися, що це є Агнець Божий, який бере гріхи людські на себе. І Агнець Божий – то це за образом тих ягнят жертовних, які приносилися в храмі Єрусалимському в жертву. І пасхальний агнець, який був принесений, і кров якого люди спаслися від ангела смерті. І разом з тим і образ Христос в тих Жертовних ягнят, які приносили в Єрусалимському храмі. Кров'ю тих жертовних ягнят, <clears throat> принісши їм жертви, люди отримали від Бога оправдання. Так от Христос є Агнець Божий. Якщо ті жертовні ягнята приносили в Єрусалимському храмі, де на жертовнику, на жертовнику, там вони і спалювалися, їхня кров проливалася. Ягнята жертовнику, на, ягнята жертовні на жертвеннику в храмі приносились. Раз Христос є агнець жертовний, то значить хрест є той жертвенник, на якому він був принесений. А той Єрусалимський храм, який збудований був, то він був освячений. Так само жертвенник для тих тварин, він теж окроплювався кров'ю жертовних тварин для освячення, тому що він присвячувався Богу. Так і цей жертвенник хрест, на якому Господь пострадав, він освячений кров'ю вже Агнця Божого Христа. І це дійсно хрест, той жертвенник, на якому принесений Син Божий. Жертвенник Єрусалимський, він був квадратний такий, чотирикугольний, але вугли вони мали ще роги, виступи такі. Деякі казали, що прив'язали тварин, яких приносили в жертву. От мали такі роги. І по закону Моїсею, якщо людина впала в гріх, навіть невинне вбивство впала, тобто випадково когось вбила, людина могла прибігти в храм і хватитися за цей ріг жертвенника, і тоді його милували, не казнили, да, за, за гріх. І тому то от для нас хрест – це є рог спасіння. Ми за нього беремося, як ті грішники в старому заповіті за ріг жертовника. Ми беремося за хрест як жертовник. Для нас це хрест теж той ріг спасення, ріг жертовника, який е, дарує прощення людині і являє милість Божу. Тому то хрест для нас це, це є свідоцтво милості Божої для нас, це є образ перемоги Христової. І разом з тим джерело сили Божої, яка освячує нас, милує нас силою Божою і захищає нас від всякого зла. Тому то от ми хрест використовуємо. Апостол Павел каже, єдине, що чим буду хвалитися, це хрестом Господнім. Він говорив про своє страждання, тому що хрест, який в нас сказано страждання Христове, і нас призиває до терпіння різного роду бід, нападок, труднощів. І навіть призиває пострадати заради Христа, заради правди Божої. Але крім цього, хрест, я повторюю, це образ перемоги і милості Божої. Тому то з перших віків християни користувалися і являли зображення Христа, тому то і катакомби римські зберігають зображення Христа, християни користувалися. Історичні свідоцтва перших християн, другого, третього століття, то вказують, що ми маємо звичай хрестити їжу, О, хрестити одяг, житло. Первоначально хрестили лоб, да, уста одним пальцем, а потім символізм хресного знамення, воно розвивалося, тепер ми дійшли до нашого православного такого зображення Христа, як ми являємо на собі. Тому то з перших віків християни використовували зображення Христа як символ милості, прощення і перемоги Божої. Так і ми винесли хрест для того, щоб теж вшанувати, самим духовно укріпитися, що треба терпіти все заради Христа, без всякого ропота і відчаю, але разом з тим винесли хрест для того, щоб від нього, як джерела духовної сили, для себе мати укріплення і надію, що з Божою допомогою ми вистоїмо і все переможемо. Так що нехай благодать Божа нас укріпляє в достойному несенні Хреста Господнього. Як приклад того терпіння і вірності Богу, стояння в істині, це є мученики Маккавеї. Вони пострадали ну, близько сто шістдесят шостого року до Різдва Христового під час правління сирійського царя Антіоха четвертого. Це був період держави Селевкідів. Після Олександра Македонського захватив велику частину світу і до краю світу дійшов, да, в Індію навіть. І тому то Палестина, Іудея, Сирія теж була під його управління. Після його смерті вона розпалася на чотири якби, таких е, державних утворення. І одне із державних утворень, то імперія Олександра Македонського, це е, була держава Селевка, звідси його нащадки Селевкідів, вони двісті п'ятдесят років, якби правили, зберігали ту державу, куди входила Сирія і Іудея. І от Антіох четвертий, який правив сто п'ятдесят, сто сімдесят п'ятого року до сто шістдесят четвертого року Різдва Христового, він був, ну, грек сам і намагався ствердити грецьку віру на своїй землі, і в тому числі в Іудеї. Він вніс статую Зевса в Єрусалимський храм і заставив приносити там жертви Зевсу в Єрусалимському храмі. О, заставляв іудеїв зректися своєї віри, своїх правил, установ і жити за еллінською вірою, язичницькою. О, і один із проявів того нищення віри, закона Мойсея, це те, що він там заставляв, щоб не було їжі нечистої, заставляв їсти свинину, і свиню, до речі, він приніс жертву там Зевсу в Єрусалимському храмі. То це, звичайно, для іудеїв була велика образа, <clears throat> і люди противились. Хтось прийняв, хтось прийняв і пішов за цим для того, щоб вижити ціною зречення від своєї віри. А інші люди, одні мужно стояли в вірі, як мученики Маккавеї, вони пострадали. Пострадав Еліазар, вчитель, який призивав, щоб стояти в вірі і не міняти ніщо, не міняти, не відмовлятися навіть від Кажеться, таких не абсолютних якихось речей, які можуть казатися, ну, не настільки вони важливі. Але ні, треба, Господь повелів і все буквально треба виконувати. В цьому наша вірність, свідоцтво вірності Богу. О, і його, якби, учні, Соломонія і його, її сім дітей, їх призвали на суд, і Єлізара вбили, а потім призвали, щоб ці хлопці, вони з'їли заборонену їжу свинину, яка Месії була заборонена. Вони відмовилися і по черзі відрубали руки, ноги, язик, зідрали шкіру і кинули на сковорідку. І так от по черзі дійшли до молодшого сина, і молодшому сину Соломонія сказала про майбутнє життя, тому то і ти претерпи і не зрічися від віри. І сама його сподвигла, що він претерпів саму, сам претерпів страшну смерть, але не відрікся від віри. І потім сказано, що і вона, переживши це все, від того переживання віддала душу Богу, а деякі сказання є, що вона сама могла, війшла в то вогнище, на яке спалювали її дітей, таким чином вона загинула. Отакий приклад мужності стояння в вірі і істині. Інші люди підняли повстання, і тому то повстання під е, керівництвом е, там е, був там Матфей, Мат, е, боюся помилитися, ну, під керівництвом Маккавеїв, інших Маккавеїв не мали таку е, назву, то їм вдалося підняти народ і обмежити владу Антіоха, так, щоб вони е, зуміли відновити і богослужіння, очистити храм. І тому то свято Хануки – це очищення храма від тих язичних богів і відновлення іудейського богослужіння в храмі, яке відбулося вже в сто шістдесят п'ятому році. О, таким чином, для нас це приклад стояння віри і істини. І ось сьогоднішнього дня починається піст, теж ми від чогось відмовляємося по благословенню церковному. Так що е, будемо брати приклад от того ретельного виконання закону, закону Божого, який в нас, закону церковного. І тому то через покаяння, через віру, через подвиг, а піст це є подвиг, будемо стяжати Духа Святого для того, щоб бути духовно сильними і не проявляти слабкість і в теперішній час. Спаси Господь, з праздником вас!